Слава Богу! Взагалі, переклад Євангелії на мову – це дуже важлива подія. Одного разу місіонери проповідували Євангелію в одній країні, де не було ще перекладу. І, здається, переклад був подвійний, там з англійської на іспанську, з іспанської, ну, приблизно так. І потім підійшов місцевий житель до місіонера і каже: «А Бог може говорити до нас просто нашою мовою?» І місіонер Уікліф зайнявся цим питанням. І сьогодні така ціла служба в світі розповсюджена. Перекладається Слово Боже на різні мови, на мови меншин, навіть до джунглів, там, де декілька сотень людей, досягає Господнє Слово. Дійсно, це є велично, що на всі нації, на всі народності Господнє Слово має прийти в своїй силі мовою того народу, на який говорить цей народ. І сьогодні приємно мати цей ювілей, 455 років написання Пересопницького Євангелії в селищі Пересопниці. Було містечко Пересопниця. Нам приємно, і ми воздамо подяку нашому Богові і будемо молитися за нашу Україну. Я читаю Господнє Слово, місце Писання, Євангелія від Івана, перший розділ. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і Бог було Слово. Воно у Бога було споконвіку. Усе через Нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього. І життя було в Нім, а життя було світлом людей. А світло в темряві світить, і темрява не обгорнула його. 14-й вірш починається так. «І Слово сталося тілом». Віруючі люди орієнтуються, що я читаю. В дійсності, ви знаєте, люди звертають увагу на все, що рухається, на все, що хитається. І так ми зараз стоїмо, привикли одне до одного, хористи стоять зонтиками від сонця, так непорушно, непорушно, да? Якби зараз в небі пролетів ключ журавлів, такий величезний, або диких гусей, всі б підняли б очі, дивіться, але гарно. А так все непорушно стоїть, і ми так привикаємо, звикається. Все, що рухається, звертається увага на те. Я сьогодні вранці говорив в нашій церкві, кажу, ви подивіться, послухайте, побачте, почитайте, які сьогодні новини у нашому суспільстві. Навіть керівникам нашої держави в обласному масштабі я задавав таке запитання: чому ні однієї позитивної новини?
Журналістам ставили це запитання браття наші. Ні однієї позитивної новини. Все погане. Журналісти кажуть, якщо ми добре напишемо, то і новини ніхто читати не буде. Ви знаєте, якщо побудують моста наші браття, там на Поліссі сталося таке, ніхто ніде не згадав. Якби той міст, не дай Боже, розвалився, провалився, зразу була б новина. На весь світ, в цілому інтернеті, на весь світ міст провалився. Побудували храм Господній, ніхто не написав. Спалили, пишуть зразу, спалили, спалили церкву, спалили монастиря, спалили дім молитви. Все погане, аварія вся там, війна там, вбивство там, все в новинах. Позитиву вельми мало. Робиться все те, що хитається, бо будується повільно, а трощиться зненацька й раптово. І те, що хитається сьогодні, пропонується людям до уваги. Є те, що не хитається, це сам Господь Бог наш. Слава Богові! Його Слово, слава Богові! Бог поставив цей гарант, Його Слово. Ще колись Тарас Григорович, наш поет, написав таку фразу: «Ти поставив на сторожі слово Твоє вічне». Цю фразу повторювала Леся Українка. «Ти поставив на сторожі слово Твоє вічне». І це слово стоїть. Все те, що хитається, проходить. Все проходить і не стає його, ох, як багато вже його було. Але слово Господнє, як міцний фундамент, стоїть, бо воно дане Богом і стоїть на сторожі. Стоїть на сторожі. Через те навіть ворог душ людських, він підкрадається тихенько, незамітно. І так, знаєте, бо якби різко і замітно, людина побачила б. А так підкрадається, щоб людина не зоглянулася, як він нашкодить людині. І тому Господь сьогодні дає слово своє, щоб ми звернули на нього увагу, заглибилися в нього, щоб ми перебували в ньому, щоб ми ним жили. І Бог бажає нас ось так благословляти. Бог дав своє слово. Більше того, Біблія каже, Слово сталося тілом. Це то сам Бог є Слово. Син Його, Ісус Христос, є Слово. І це зміцняє людей, що на Нього надіються. Господь благословляє. Одна простенька така подія. Кажуть, що коли сталася трагедія з одним кораблем, спасалися хто на чому міг, і один юнак ледве доплив до скелі і виплив на скелю, виліз якось і там лежав.
Втомлений лежав на тій скелі. Море бушувало, сильно грізно море бушувало. І коли його потім запитали: «Тобі на скелі не страшно було лежать там?» Каже: «Все було страшно, але я відчував, що скеля стояла непорушно». Непорушно. Дійсно. Віруючі люди основу мають у Бозі, основу мають на Слові Божому, і через те обставини не впливають на життя віруючої людини, тому що сам Бог є гарантом нашого благословіння, Він є нашою охороною. Море хвилюється. Коли кидали в піч мужів Божих Сідраха, Мисаха, Авденаго, коли кидали в рів лев'ячий мужа Божого Даниїла, коли Йону також, Йоні прийшлося бути в живому гробу, як кажуть в народі. О, це непрості речі. Або Ізраїль проходив через Йордан. Не просто було, незвично було, навіть страшновато, можливо, було. Ні, ну нам то я знаю. Шановні, якби когось із нас у рів лев'ячий кинули. І навіть коли б Господь явив чудо і позакривав пащі левам, ну, ви уявляєте, ми б так собі розходжувалися по тому ровчаку, гладили б голови лев'ячі і усміхалися б до них. Да, обніма. Я не думаю, не думаю. Якось воно навіть подумать про таке, то вже не зовсім так. Але коли Господь це робить, коли Господь це робить. Багатьом із нас прийшлося пройти через совітські випробування, коли з нас знущалися, коли насміхалися, коли нас позорили, але Бог дав нам пройти. Я приємно дивуюся, що на той час Бог дає силу. Слава Богові! Господь зміцняє, Господь дає нам основу, і ми в той момент явно бачимо, що Бог провадить нас, Бог благословляє нас. Оце. І тоді, коли кинули тих трьох мужів, сам цар язичницький каже: «Скількох ми кидали? Трьох. Із зв'язаних я бачу чотирьох. Я бачу розв'язаних, а четвертий подібний до Сина Божого». Ви знаєте, я завжди думав, що там написано «подібний до Сина Людського» з великої букви. Я учора ввечері зосереджувався на цьому і читаю: «До Сина Божого муж язичницький, каже цар, до Сина Божого схожий». О, дійсно, Господь дав побачити і дав зрозуміти, що це означає. В дійсності це Господня робота, це чудо Боже, Слово Господнє є вічне. Трава засихає, а квітка зів'яне, слово ж нашого Бога стоятиме повіки, Ісаїя пише в 40-му розділі. Тому Ми прийшлось пережити атеїстичну систему, де воювали, де бушували, де море бушувало проти дітей Божих, проти Божого Слова. Але воно стоїть вічно, воно устояло, воно стоїть і воно буде стояти. Слава нашому Богові, воно буде стояти, тому що гарантом є Господь Бог, і Він провадить, і Він благословляє. Тому і сьогодні навіть, знаєте, люди побоюються Євангелії. Коли будувався цей музей, мені приходилось також мати справу із деякими начальствуючими у нашому народі у той момент. Я запитав спеціально, ну, може, люблю завжди конкретні запитання і конкретні відповіді. Скажіть, будь ласка, а чого ви боїтеся слова Ісус Христос і Євангеліє? Якби не було Ісуса, не було б Пересопницької Євангелії. А вони, знаєте, перша книга, перша книга, держава, державні інтереси, ну, в такому плані, щоб ніякого Бога, ніякої релігії, якось так завуальовано. Шановні, Ісус Христос, Спаситель людства, приніс добру новину на землю. І ця новина пішла на різні мови. І Бог дав 455 років тому написати Пересопницьке Євангеліє, добру новину, новину Бога людині нашою українською мовою. То благословенно Слово Бога для народу нашого. Бог поставив своє слово. На сході у нас іде війна. І це, знаєте, наші браття часто туди. Бог дав мені раз побувати там. Ну, не вельми таке приємне. Ну, враження нормальне вже, як звідти поїдеш. Ну, а там перебувати так не зовсім, коли біля тебе пушка грянула десь туди, не поймеш куди. І чим воно кінчиться, не знаєш. Кажу до одного нашого брата, я чув, що ти перший в БМП вскочив, коли там снаряди рвалися. Він каже, першим не вдалося, перед мене вже хтось вскочив, солдат якийсь. Я, каже, другий спасався. Між іншим, вчора він сказав, чи позавчора, а третього, каже, а третього контузило, хто за мною ховався. А третього контузило. Ось так воно на сході. І там невіруючих немає. Ні одного солдата невіруючого нема. Всі просять наших братів: моліться за нас, моліться за нас. Наші браття роздають Євангелії, вони плачуть і моляться. Часом ми надрукували 90-й псалом, як там, кто живет под кровом Всевышнего, под тенью Всемогущего покоится. І солдати з радістю на пам'ять читають, на пам'ять, тому що це надія, охорона Господня. Ми будемо молитися, хай Господь Збереже нашу Україну. Він є гарантом стабільності нашого краю. Ми будемо молитися, ми будемо дякувати Господеві за Євангеліє на нашій мові. Ми подякуємо Богові за всі благословіння, що наш народ пройшов, що церква Господня сильна у Господі, і Слово Господнє проголошується. За це ще і ще будемо молитися. Нехай Господь допоможе і поблагословить. Хай славиться Бог, а Євангеліє досягає людських душ. Подякуємо Богу за Євангеліє на українській мові і попросимо Божого благословіння на наш край, на нашу Україну. Нехай береже, нехай провадить. Молимося. Амінь. Амінь. Благословен. Благословенно ім'я Бога. Благословенно ім'я Бога. Віра, мир вам, благословен. Дякую тобі, Боже мій, дякую тобі, Господи. Хвала Ісус, слава тобі, Отче мій. Славить тебе душа моя, Господи. Я дякую, Боже мій, за всі милості Твої. Я дякую за благодать неба. Я дякую за благословіння вічне. Я дякую за турботу божественну. Я дякую за блага Твої. Хвала Тобі, Отче, слава Тобі. Боже наш, подяка Тобі. Благословен наш Господь, хвала імені Твоєму. Ми вдячні Тобі за нашу Україну. Ми дякуємо за мир і милість. Дякуємо за благодать неба. Дякуємо за збереження життя. Дякуємо за Слово Твоє, що воно вічне і стоїть на сторожі. Дякуємо Тобі, Боже наш. Дякуємо, Господи, що Ти дав нам Євангеліє нашою українською мовою. Я дякую Тобі, Боже. Я дякую, що Ти говориш до нашого народу. І сьогодні у нашому суспільстві Євангеліє проголошується, хоч наше величезне бажання, щоб наш народ почув Твоє Слово і відгукнувся з покаянням. Отче Небесний, благословенно Твоє ім'я. Ми молимо за нашу Україну. Збережи, Господи, мир у нашому краї. Збережи мир в Україні. Дай, щоб закінчилася війна і обняв брат брата. Отче Небесний, поблагослови наш край. Керівництву, начальству, царям мудрості дай, Отче Небесний. Благослови наш народ, благослови Твою церкву, щоб була потужною в силі Святого Духа. Звершуй Твою роботу, Отче, храни нашу Україну, благослови наш край, благословен наш Господь і наш Бог. Тобі за все подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.